Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні ми вам розкажемо про два електровелосипеди від українського виробника E-TITAN – моделі VOLT та GENESIS. Ми розповідаємо про них у одному відео, тому що по факту це один і той самий велосипед, тільки з різними розмірами колес та підходить на різний зріст. Ця модель існує з двадцяти дев'яти і двадцяти семи з половиною дюймовими колесами на зріст від ста сімдесяти до ста вісімдесяти п'яти сантиметрів. Велосипеди мають геометрію, яка підходить як для чоловіків, так і для жінок. Електродвигун встановлений у заднє колесо з системою асистента. Завдяки такій комплектації ви зможете долати дуже великі відстані у місті, по справах кожен день, а завдяки системі освітлення ви будете себе безпечніше почувати у темну пору дня. Огляди на інші електровелосипеди ви можете подивитись на нашому каналі, а купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків, або ж відвідати наш фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Електродвигун має потужність у триста п'ятдесят ват, ємність акумулятора дванадцять з половиною ампер-годин, а напруга складає тридцять шість вольт. Все це дозволяє розігнати велосипед до тридцяти кілометрів на годину, а запас ходу тільки від батареї складає від сорока до п'ятдесяти кілометрів. А при використанні системи пас Pedal Assist System, тобто із допомогою педалювання ногами, відстань буде складати від п'ятдесяти до шістдесяти кілометрів. В основі цього байка лежить легка алюмінієва рама зі сплаву шістдесят шістдесят один, поєднує в собі практичність, технологічність та зручність. Має дуже масивну нижню трубу, у якій встановлений акумулятор. Завдяки такому рішенню відсутня верхня труба, що робить посадку на велосипед зручною навіть для жінок у спідницях. При цьому виробник зберіг високу торсіонну жорсткість та міцність. Рама має внутрішню прокладку тросів. Встановлений багажник, який витримує вантаж до двадцяти п'яти кілограмів. Є спеціальна затяжка, що підвищує практичність при перевезенні вантажу. Встановлені повнорозмірні крила, а також підніжка. На байку встановлена система освітлення, на багажнику встановлений стоп та є фара, що розміщена на вилці. Світло вмикається та вимикається з велокомп'ютера, а стоп працює, як тільки вмикаєте ліхтар. За амортизацію відповідає пружино-еластомірна вилка з ходом вісімдесят міліметрів. Її цілком достатньо для комфортної їзди по місту та пересіченій місцевості. Вилка є простою та не має додаткових налаштувань, тому вона є невибагливою до обслуговування. Кермо є ергономічного типу, посилене, виконане з алюмінію, ширина шістсот десять міліметрів. Вдягнені комфортні ергономічні гріпси, а також встановлений дисплей для використання електрофункцій, кнопка електроходу та дзвоник.
Сідло комфортне з м'яким наповнювачем, регулюється по висоті за допомогою ексцентрика. Колеса дуже надійні, бо зібрані на алюмінієвих втулках з промисловими підшипниками, мають тридцять шість спиць та витримують навантаження у тринадцять джі. Обода подвійні алюмінієві, протиударні. Колеса вдягнені у покришки Кенда шириною дві цілих чотири десятих дюйма, мають універсальний протектор. Встановлені дискові механічні гальма з розмірами роторів спереду та ззаду сто шістдесят міліметрів. Гальмування буде плавним при будь-яких умовах, як на вулицях міста, так і на лісових стежках. Дані гальма також залишаються ремонтно придатними через просту конструкцію, тому ви зможете обслужити їх навіть у польових умовах. VOLT та GENESIS мають по сім швидкостей. За підбір відповідає трансмісія, що складається з касети Shunfeng, заднього перемикача Shimano Tourney та алюмінієвих шатунів з зіркою на тридцять вісім зубців. Каретка картрижна на промислових підшипниках з пилевологозахистом. Манетка Shimano з індикаторами швидкостей. VOLT та GENESIS від бренду E-TITAN – це непогано обладнані електробайки за свою ціну. Найголовніше у цих моделях те, що вони розроблялися як повноцінні електробайки, а не модифіковані велосипеди. А наявність різних розмірів дає можливість обрати підходящий. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!